Поки триває тут цей мітинг, концерт, ми можемо спостерігати, як за нашими спинами до цієї установи заїжджають, виїжджають автозаки. Безумовно, що ця влада, яка зараз є, вона не розрізняє політичні це чи не політичні, а кримінальні злочинці. Вона не розрізняє злочин і боротьбу за правду. Потрібно згадати кілька яскравих прикладів, які ми зараз спостерігаємо буквально за останні дні. 9 травня, в день так званої їхньої перемоги, в Броварах, в міському парку так званої їхньої слави, п'яні беркутівці побили 22-річну дівчину. Кримінальної справи не порушено. Жодна з цих людей не покарана досі. Наш колишній президент Леонід Кучма обвинувачується за вбивство. І ми бачимо, він зараз не сидить, він перебуває на свободі. Ігор Марков, одеський кримінальний авторитет, який брав безпосередню участь в організації тих провокацій проти України, які відбулися у Львові. Проти нього порушено кілька кримінальних справ, але він перебуває на свободі. Натомість тут сидять люди, які справді заявили своє слово, які виступили за інтереси України. Вони сидять тут. Я хочу вам повідомити, що от буквально за цією будівлею наступний корпус паралельний цьому, там сидить Ганна Сенько, вона зараз чує те, що тут відбувається, ми це знаємо точно. Ми сподіваємося, що і Сергій Костаков, який так само ув'язнений за свої переконання, він так само чує наш концерт. І потрібно розуміти, що лише ті, хто тут збирається, і ті, хто, ми сподіваємось, приєднається до боротьби, вони можуть вплинути на це свавілля, те, що відбувається зараз тут, в нашій країні. Влада робить все проти себе, вона грає проти себе. І це означає, що тих людей, які приєднуються до цих акцій, їх ставатиме дедалі більше. Слава Україні!
Я хотів сказати, що половина моїх знайомих зараз знаходиться або під слідством, або в тюрмі, або в бігах. Скоро у нас з'явиться еміграція українська революційна. І якщо ця тенденція продовжиться, вона почалася з Олексія Макарова. Я пам'ятаю, як рік тому його затримали в Одесі. Під Новий рік в нас з'явилися новини про десятки затриманих. Зараз ми щодня отримуємо новини про те, що затримують людей. 9 травня затримали, після подій 9 травня у Львові затримали свободівців, які зараз в СІЗО знаходяться. І якщо ця тенденція продовжиться, то більшість цих людей буде перебувати під слідством, на підписці про невиїзд, в тюрмі. І Це означає одне, що шляху назад немає, тобто мости всі спалені. І нас штовхають до боротьби підпільної. Влада майже заборонила український прапор, прийняла червоний комуністичний прапор. Вони заборонили нас, вони заборонили нашу мову, вони заборонять освіту українською мовою. І це призведе до того, що ми отримаємо справжнє українське підпілля. Тому, товариші, не треба цього цуратися і боятися, не треба називати справи, які робляться злочином. Все, що зробили ці люди, це є відкрита боротьба і це є правильно. Все, що робиться патріотами, все є правильно. Ми виступаємо за всіх і ми підтримуємо кожного, хто виступає з патріотичними гаслами проти окупаційної влади. Тому ми виступаємо в підтримку всіх політв'язнів, і всі політв'язні в Україні, вони знаходяться по всій Україні. Це у Львові, в Одесі, в Запоріжжі, в Києві. Свобода політв'язням!